Дома вчора пізно ввечері був нанесений ракетний удар по логістичному центру, можна так сказати, де, окрім Нової пошти, базуються склади і багатьох інших підприємств, і приватних підприємців, і в тому числі там знаходяться і наші склади компанії «Агромаркет». Зараз територія поки оціплена, співробітники Міністерства надзвичайних ситуацій не допускають до приміщення, але з тих відео, фото, які вже ширяться мережею, ми бачимо, що руйнування, на жаль, досить масштабні. Поки що нам важко оцінити ті збитки, які завдані компанії, але дивує те, що наша компанія, вона займається діяльністю, пов'язаною з реалізацією посадкового матеріалу, саджанців, насіння, розсади, квітів. І наш товар, він точно не є тією мішенню, яка могла би бути чи привертати увагу Російської Федерації, але, на жаль, якщо росіяни вже воюють з квітами і саджанцями, то тут важко щось коментувати. Звичайно, ми проводили заняття з нашими співробітниками і вживали інші заходи, інструктажі. Але ж всього не передбачиш. Саме головне – це те, що всі люди цілі, ніхто не постраждав, нема навіть ні ушкоджених, ні поранених. Це саме головне, а решта все відновимо. На щастя, робочий день вже був закінчився і наших співробітників всередині не було. Стосовно співробітників Нової пошти я не готовий сказати, не коментуємо. Це дійсно шок, тому що зараз у нас якраз весна, розгар сезону. Багато наших клієнтів залишиться, на жаль, без нашого товару, який вони очікували. Зараз будемо проводити аудит, ще раз повторюся, завданої шкоди, вживати заходів компенсації для клієнтів і вивчати можливі механізми компенсації, в тому числі і з боку держави-агресора, завданих нам збитків.
Рятувальники всю ніч ліквідовували наслідки ворожого обстрілу по Одесі. Спалахнула масштабна пожежа, зокрема складські приміщення пошти на площі 6 тисяч квадратних метрів. Складністю в гасінні таких пожеж є велике пожежне навантаження. Також лунав знову сигнал повітряної тривоги. Рятувальники знаходилися в безпечному місці, і за цей час вогонь розповсюджувався знову в тих місцях, де до цього пожежа була вже локалізована. Загалом в гасінні пожежі прийняло участь 68 рятувальників, було задіяно 19 одиниць спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Також на місці працювали психологи ДСНС. Внаслідок ракетного удару вибуховою хвилею була пошкоджена одна з пожежних частин міста Одеса. Було вибито скло, в деяких приміщеннях постраждала також стеля. З рятувальниками все в порядку. Вони під час повітряної тривоги знаходилися в безпечному місці.
Внаслідок вчорашньої ракетної атаки вечірньої до лікарні, до нашого закладу потрапив один постраждалий. Це чоловік 32 років зі сполученою торакоабдомінальною травмою, з ураженням переломами ребер, внутрішньочеревним кровотечею. Пацієнт поступив в стані ступору. Проведено оперативне втручання, негайне. Проведено дренаж грудної порожнини за Білау і спленектомія. Станом на теперішній час стан пацієнта стабільний, він у свідомості, в тяжкому стані перебуває в відділенні реанімації інтенсивної терапії нашої лікарні. Ударно-хвильова травма, пневмотравма. Є ще осколкове ураження, вторинні осколкові ураження роговиці, сітківки, зараз ще працюють офтальмологи. Він в важкому стані, але стабільному. Тобто пацієнта вдалося стабілізувати, ліквідувати кровотечу, задренувати торакальну порожнину, і зараз пацієнт стабільний. Наскільки ми знаємо, це випадковий пересічний громадянин, який був на території, коли це виникло. Сподіваємося, що все буде далі гаразд, і пацієнт не потребує подальшого оперативних втручань. Буде тривале лікування з реабілітаційним етапом, з наступною після гострою реабілітацією внаслідок важкої травми.
На жаль, дійсно, останніми днями Російська Федерація масово атакує Одещину ракетно-дроновими ударами і, на жаль, ця ніч не стала винятком. Із застосуванням двох балістичних ракет, попередньо встановлених типу «Іскандер-М», сьогодні вночі Російська Федерація завдала підступного удару по цивільному населенню Одеси, пошкодила цивільну інфраструктуру, пошкодила логістичний склад нової пошти, цивільний об'єкт. На щастя, працівники нової пошти своєчасно і оперативно відреагували на сигнали повітряної тривоги та перемістилися у безпечне місце. Але, на жаль, ми не змогли уникнути Постраждалих осіб. 14 осіб, на жаль, отримали поранення різного ступеню тяжкості. 13 пострадалим була надана медична допомога на місці, вони відмовилися від госпіталізації. І, на жаль, один чоловік 32 років потрапив у лікарню в складному важкому стані. Ми бачимо, що вони постійно змінюють свої атаки, змінюють постійно зброю, якою атакують Одещину, які цілі вони переслідують. Ну, мабуть, це сіяння паніки серед мирного населення, іншого обґрунтування немає, тому що, як ми бачимо, страждають мирні цивільні люди, страждають цивільні об'єкти інфраструктури, рекреаційні зони, люди, місця масового відвідування саме мешканців Одеси і гостей Одещини. Тому, мабуть, саме цю мету вони і переслідують – сіяння паніки серед мирного населення. Застосування касетних набоїв взагалі заборонено нормою міжнародного гуманітарного права. Це порушення правил і звичаїв війни в будь-якому випадку. Те, що страждають мирні люди, як пересічні громадяни, які відвідують або відпочивають в Одещині, дійсно це має місце бути, але наразі всіма органами місцевої влади вживаються відповідні заходи на виконання розпорядження обласної військової адміністрації щодо приведення у відповідний стан та забезпечення безпеки громадян перед літнім сезоном. Які будуть результати, ми дізнаємося буквально ближчими днями, тому що на це відводилось 2 тижні для місцевої влади. І за результатами обстежень, за результатами висновків комісії, фахівців, рятувальників, комунальних служб буде прийнято рішення щодо безпекової ситуації курортного сезону в цьому році. Тому хотілося б все ж таки ще раз вкотре наголосити мешканцям Одещини, гостям Одещини, не зволікати під час повітряної сигналу, повітряної тривоги, максимально оперативно реагувати на неї та переміщуватися до безпечних місць.